Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми подивимось черговий випуск моїх улюблених порожніх баночок. І почати я хочу з отакої коробки. Взяла в використання мультивітамінний комплекс для жінок NutriPlus від Farmasi. Поки не знаю, що за нього сказати, бо тільки почала його пити. Не тільки почала пити, відкрила, відкрила баночку, тому поки пізніше ми поговоримо за нього. Що в мене закінчилось з вітамінів? Це спіруліна. Одна з найкращих спірулін від компанії Farmasi. Раніше брала в аптеці і в мене пекла печія від неї. Від цієї спіруліни такого немає. Допила баночку, поки з нею зроблю перерив, але на подальшому буду брати її про запас. В чоловіка закінчилось, закінчився віск для волосся Shield Man від компанії, щось ми по Фармасі так пішли. Від компанії Farmasi сто десять мілілітрів. Взяли чергову банку у використання. Єдине, він у мене так якось по-єврейськи. <laughs> Я б сказала, не по-єврейськи, а якось так дивно його використовує, що він у нього тут по краях засихає. Не знаю чому. Да, не знаю чому. Ну, але продукт класний, беремо постійно, постійно користується і дуже задоволений ним. Ну і як ми вже пішли по Фармасі, у нас закінчилось дві зубні пасти. Така малишечка двадцять п'ять мілілітрів і повнорозмірна відбілююча. Є постійно вони в мене в використанні. Час від часу чергую з якимись іншими, але це основна наша зубна паста в сім'ї. Дуже подобається, багато з нею говорити не буду, бо вже за неї сказано тисячу п'ятсот раз. І тому так. В мене особисто закінчився шампунь компанії Farmasi лінійка Naturel C-Therapy. Класний шампунь. Єдиний мінус його це консистенція, він дуже рідкий, як на мене, триста шістдесят мілілітрів, вистачило, в принципі, надовго, гарно промиває, має такий легкий аромат морського бризу. Вистачило, я вже казала, надовго. Досить при його консистенції розхід, звичайно, був більший, ніж якщо б це була більш густа якась консистенція, але піниться він класно, промиває добре, досить непогано реагує шкіра голови, в плані тому, що не так жирниться, як зазвичай.
Так, по гелях для душу. З гелів для душу в нас закінчився Love Nature, диня і кокос двісті п'ятдесят мілілітрів. Класний аромат, постійно є в запасах в мене. Час від часу беремо в використання. І закінчились от такі дві малюточки Sense and Moments з мигдалем і з грейпфрутом. Чому їх більше немає в каталогах? Вони такі неймовірні, класно, стильно виглядають, класно розпінюються, аромат не трансформується в душі. Класний гель для душу, дуже сподобався. Шкода, що не з'являється в нас в каталогах чомусь. Якось раз чи два появився і пропав. Ну от використали і вже, певно, не судилося далі. Крем для рук в мене закінчився отакий, зі старих запасів, вже така помизгана туба, розкіш макадамії, Bio Organic Oil. Нормальний, звичайний, класичний, трошки з нальотом аромату макад... горіха макадамії. Будеш ти в мене рівно лежати чи ні сьогодні? Ну, звичайний класичний прохідний повсякденний крем. Не сказати, що я була, була в нього, від нього в захваті, ні. Е, просто хороший, хороший повсякденний крем для рук. І останнє, що хочу показати, це закінчився дезодорант антиперспірант з лінійки Nose for Men Ultimate Balance в чоловіка п'ятдесят мілілітрів. Добре захищає, класний дезодорант, але лишає білі плями на одязі, на чорному і кольоровому. Зверніть на це увагу. І це були всі мої пусті баночки на даний момент. Дякую кожному з вас за перегляд, кожному з вас за підписку. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Тут буде дуже багато цікавого. А я вам бажаю мирного неба, і ми ще побачимось.